Вправа триста дев'ятнадцять. Обчисліть перше завдання суму квадратів чисел нуль цілих шість десятих і мінус нуль цілих сім десятих. Ну що ж, записуємо як сума квадратів чисел, то це буде нуль цілих шість десятих у квадраті плюс, бо сума, мінус нуль цілих сім десятих у квадраті. Запишемо тоді, що нуль цілих шість десятих в квадраті це нуль цілих шість десятих, що множиться на нуль цілих шість десятих, додати, а мінус нуль цілих сім десятих у квадраті це мінус нуль цілих сім десятих, що множиться на мінус нуль цілих сім десятих. І це дорівнює. Знаходимо шість помножити на шість, це тридцять шість, там є два знаки після коми, то це вийде нуль цілих тридцять шість сотих. Додати. Мінус помножити на мінус буде плюс, сім на сім це сорок дев'ять, а є два знаки також після коми, бо нуль цілих сім десятих множиться на нуль цілих сім десятих, то вийде нуль цілих сорок дев'ять сотих. І це дорівнює. Тоді разом тридцять шість сотих і сорок дев'ять сотих це буде вісімдесят п'ять сотих. Пишемо нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. Є. Переходимо до другого завдання. Квадрат суми чисел п'ять цілих сім десятих і мінус шість цілих три десятих. Тобто квадрат спочатку суми чисел. То ми пишемо суму чисел п'ять цілих сім десятих. Якщо сума, то пишемо плюс, мінус шість цілих три десятих. І квадрат цієї суми то піднесемо до квадрату або до другої степені. Це дорівнює. Ну що ж, знаходимо спочатку тоді суму цих чисел. Отже, тоді сума у нас буде від'ємна, пишемо мінус, бо шість цілих три десятих по модулю більше. Так, то шість цілих три десятих мінус п'ять цілих сім десятих буде нуль цілих шість десятих. Отже, у нас вийде мінус нуль цілих шість десятих у квадраті. Цей запис означає, що у нас мінус нуль цілих шість десятих множиться на мінус нуль цілих шість десятих. І це дорівнює. Мінус на мінус буде плюс, шість на шість – тридцять шість, є два знаки після коми, то це вийде нуль цілих тридцять шість сотих. Третє. Різницю кубів чисел дві цілих три десятих і дві цілих дві десятих. Якщо різницю кубів, то ми записуємо дві цілих три десятих у кубі мінус дві цілих дві десятих у кубі. Це є різниця кубів чисел. Ну що ж, записуємо дві цілих три десятих Тоді, що множиться на дві цілих три десятих і що множиться на дві цілих три десятих. Відняти дві цілих дві десятих, що множиться на дві цілих дві десятих і що множиться на дві цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Отже, дві цілих три десятих, дві цілих три десятих, що множиться на дві цілих три десятих. Множимо. двадцять три помножити на три це буде шістдесят дев'ять. двадцять три помножити на два це буде сорок шість. Додаємо. В кінці у нас буде дев'ять. шість плюс шість це дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. чотири плюс один це п'ять. Раз, два знаки після коми ставимо, то у нас вийшло тоді п'ять цілих двадцять дев'ять сотих. Ну що ж, а зараз потрібно цей добуток ще раз помножити на дві цілих три десятих. Записуємо п'ять цілих двадцять дев'ять сотих, що множиться на дві цілих три десятих. Множимо. дев'ять помножити на три це двадцять сім. сім пишемо, два запам'ятовуємо. два на три це шість, плюс два це вісім. п'ять помножити на три це п'ятнадцять. дев'ять помножити на два це вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо. два помножити на два це чотири, плюс один це п'ять. І п'ять помножити на два це десять. Додаємо. В кінці у нас буде сім. вісім плюс вісім це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять плюс п'ять це десять, плюс один це одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс нуль плюс один це буде два. І тут у нас буде один. Раз, два, три знаки після коми ставимо. Та записуємо, що перший добуток у нас дорівнює дванадцять цілих сто шістдесят сім тисячних. Відняти. Ну, а зараз дві цілих дві десятих, що множиться на дві цілих дві десятих, двадцять два, що множиться на двадцять два, це буде чотириста вісімдесят чотири. Тобто дві цілих дві десятих, що множиться на дві цілих дві десятих, це буде чотири цілих вісімдесят чотири сотих. Там буде два знаки після коми. І ще потрібно помножити на дві цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тобто потрібно дванадцять цілих сто шістдесят сім тисячних відняти. Ну а зараз давайте множити в стовпчик. Записуємо чотири цілих вісімдесят чотири сотих, що множиться на дві цілих дві десятих. Множимо. чотири помножити на два це вісім. вісім помножити на два це шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. чотири помножити на два це вісім, плюс один це дев'ять. Знову чотириста вісімдесят чотири множимо на два, це буде дев'ятсот шістдесят вісім.
Додаємо. В кінці у нас буде вісім. шість плюс вісім це чотирнадцять. чотири пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять плюс один – десять, плюс шість – шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять плюс один – це десять. Є. Ну що ж, іще раз, два, три знаки після коми ставимо, то вийде у нас, що це десять цілих шістсот сорок вісім тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, віднімаємо стовпчик, нічого не зробиш. Записуємо дванадцять цілих сто шістдесят сім тисячних відняти десять цілих шістсот сорок вісім тисячних. Віднімаємо. сім мінус вісім не віднімається, позичаємо. сімнадцять мінус вісім це буде дев'ять. шість забрав одиницю п'ять, п'ять мінус чотири це один. один мінус шість не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус шість це буде п'ять. Так. два мінус нуль, два мінус один це один, один мінус нуль це один. Ну, один мінус один нуль, попереду не пишемо, ставимо на місце кому. То записуємо, що різниця у нас складає одна ціла п'ятсот дев'ятнадцять тисячних. Є. Ну що ж, переходимо до останнього четвертого завдання. Куб суми чисел вісім цілих дві десятих і одна ціла вісім десятих. Якщо куб суми чисел, то спочатку знаходимо суму. Це вісім цілих дві десятих. І то пишемо плюс одна ціла вісім десятих. І записуємо піднести до третьої степені або до кубу. І це дорівнює вісім цілих дві десятих плюс одна ціла вісім десятих це буде десять. А десять у кубі це десять, що множиться на десять, що множиться на десять. три множники десять.
десять помножити на десять – це сто, а ще раз на десять – це тисяча. Записуємо, що добуток у нас дорівнює тисячу. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, обчисліть. В першому завданні записуємо значення нашого виразу нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. В другому завданні нуль цілих тридцять шість сотих. В третьому завданні одна ціла п'ятсот дев'ятнадцять тисячних. І в четвертому завданні значення нашого виразу тисячу. Є?